Навіть у цьому є свої правила, щоб похвала працювала на вас, а не проти вас. Ось кілька рекомендацій. Важлива конкретність – це ключ до щирості. Замість загального «я молодець» краще уточнити, деталізувати. Я добре впоралась з цим завданням, бо вдало розподілила час і продумала всі кроки. Чим конкретніше ви деталізуєте цю похвалу, тим краще. Тим більше ви усвідомите свої зусилля, які на це поклали, більше будете цінувати. Потрібно хвалити себе за процес, а не за результат. Навіть якщо кінцева мета ще не досягнута, визначайте свій прогрес. Я зробила сьогодні маленький крок, але важливий для своєї цілі. Це допомагає залишатися мотивованим. Хваліть себе щиро, наче хвалите найкращого друга. Це було нелегко, але я пишаюся собою, що я змогла це подолати або це зробити. Я пройшла цей виклик. Використовуйте позитивні ствердження. Замість «ну це було не так вже й погано», скажіть, це був гарний результат, і я заслуговую похвали. Зробіть похвалу ритуалом. Після завершення важливого процесу якогось, якогось завдання, похваліть себе не лише словами. Наприклад, подаруйте собі час для відпочинку, якусь невеличку річ, масаж чи прогулянку. Це закріплює асоціацію між досягненням і позитивними емоціями. Ведіть журнал досягнень, записуйте свої перемоги, навіть найменші. Це допоможе в моменти сумнівів згадати, скільки всього ви вже зробили. Відзначайте свої перемоги, навіть якщо вони здаються маленькі. Хваліть себе постійно, навіть подумки. Пам'ятайте, визнання своїх досягнень – це частина здорового самоприйняття. А як ви зазвичай себе хвалите? Діліться своїми способами у коментарях.